Вечір фортепіанної музики "Стилями і напрямами". Це новий проект викладача Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського Любові Литвинчук. Концерт відбувся в рамках щорічного фестивалю професійного музичного мистецтва "Прикарпатська весна".
Більше 30 років на сцені Івано-Франківської обласної філармонії збирають прихильників професійної музики митці і колективи в рамках фестивалю "Прикарпатська весна". Минулої неділі новий проект презентувала музикант, викладач музичного училища імені Дениса Січинського Любов Литвинчук. Назва програми "Стилями й напрямами". Прозвучали фортепіанний квінтет "Мі бемоль мажор" Роберта Шумана та фортепіанний квінтет "Фа мінор" Йоганнеса Брамса. З важкими музичними творами блискуче справились учасники квінтету: Любов Литвинчук та Любомир Синишин – скрипка, Євген Мацьків – альт, Стелла Салей – віолончель, Дарина Матієва та Ігор Петриця – фортепіано. Цікава розповідь ведучої концерту, заслуженого працівника культури України Надії Кукурузи, вдало доповнила програму концерту.